Доброго дня, діточки! Починаємо наше заняття. Подивіться, що в нас є. Що до нас прийшло?
Запитися?
До нас прийшла посилка. Хто її прислав? А ми дізнаємось, коли відгадаємо загадку.
Віс.
Слухайте, будь ласка, загадку.
Слушай.
Білі коси, біле личко, кожушок та рукавички, чобітки на метілі. По землі вона гуля, чарівна. Як ви вважаєте, хто це? Хто приносить заметілі?
Зима.
Зима, правильно, це зима. А ось подивіться, що я знайшла в цій посилці. Що це? На що це схоже? На?
Кто?
На колобок.
Колобок снежный.
Схоже чи ні?
Да.
А, тільки зі снігу, да? Можна сказати, що це сніговий колобок. А звідки ми дізна... зрозуміли, що він зі снігу? Як ми дізналися?
Зима.
Бо він, мабуть, холодний, да? Білий, крижаний, можна так сказати. А я хочу питання, яке називається «Про сніговий колобок». Отже, давайте послухаємо. Гуляли діти у дворі, ліпили з снігу бабу.
Все.
Олексійко зліпив сніговий колобок, очі, рот і ніс. Погралися діти. Шкода, Олег колобок і поклав у кишеню. Прийшов у дитячий садок, повісив свою шубку в шафочку і колобок.
Записывай.
Пообідали діти, а після обіду лягли спати.
Видишь?
Став про свій колобок, побіг із дітьми до шафочки. Калюжа. Що це таке? Відчині. Кап, кап, кап. Вода капає. Подивився Олексійко в кишеньку, а там немає колобка. В мокрій кишені і дві. Ось таке оповідання. А зараз давайте подумайте, я буду задавати, ставити питання, а ви відповідати. Оповідання. Коли це все це відбувалося?
Когда?
Коли? Ну, коли можна зліпити той колобок? Сніговий. І що ж зліпив Олексійко? Що він зліпив? А він зліпив
Свика. Я тебе сейчас
сніговий колобок.
сейчас потом.
Чого він зробив? Очі були маленькі вуглинки, рот і ніс зробив із маленьких гілочок. А чи залишив хлопець? І де ж сховав Олексійко колобка? Куди він поклав? А він поклав його у кишеньку. І що ж відбувалося далі? А далі спати. І коли прокинулись, що побачив Олексійко біля шафочки? Що там було? А там була калюжа води. А куди ж подівся колобок? Танув просто. І тому хлопчик не знайшов свого колобка. А зараз у нас фізхвилинка. І прийшла вона не сама. З нею прийшли діточки, маленькі сніжиночки. Тихенько сідають.
Як збирали часу, дітоньки, не гайте довгі <coughs> можна. А ось такі: зимонька, снігуронька, холодно, сніжинка. І ці слова довгі. А короткі слова в свою чергу чекають. Ось діти швиденько, сніг, кущ. Ось випало на втіху. З сніжкою пограємо і порозмовляємо. Я соко, а ти відповіси низько. Скажу то холодно, а навпаки буде тепло. Чистий, як сказати навпаки, брудний, короткий, гострий, навпаки, тупий назад, великий, навпаки, маленький, старий, як сказати навпаки, молодий, широкий, а протилежне значення вузький, веселий, сумний, гарячий, холодний, мокрий, сухий. А ось така гра весела, яка називається «Чого або кого не стало». Ми хлопчик, хто це? Ялинка, що це? Сніжинка, це сніговик і дівчинка. Треба визначити, що чи чого або кого не стане. Дивимось. Так, кого не стало? А не стало картинки із дівчинкою, дівчинки. Далі. Так. А зараз чого нема? А зараз немає ялиночки. Так. А тут кого не стало? Не стало картинки із хлопчиком. А зараз нема в нас картинки із сніговиком. Так. І чого вдруг нема? А не стало сніжинки. Ми погралися в гру. А зараз давайте з вами підведемо підсумки заняття. Що ми сьогодні робили? Що до нас сьогодні прийшло? До нас прийшла посилка. Що там було? Сніговий колобок. І що ми робили? Ми слухали оповідання, яке так і називається «Сніговий колобок». Потім, що в нас за завдання було? Що ми робили? А ми придумували довгі і короткі слова. Наступне завдання. Ми гралися в гру і називали слова з протилежним значенням. І ще наостанок погралися в гру, де визначали, чого нема, що куди поділося. Наше заняття на сьогодні закінчилося. Чекаю вас на наступному занятті.